Одна копійка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року України, виготовлена з магнітної сталі, на сьогоднішній день коштує в сотні тисячі разів ось в такому стані. Монетка, яка має ось такого типу тризуб, коштує дорожче номіналу в десятки тисяч, сотні тисяч разів, а то і більше. Монетка притягується магнітом, зображено тризуб, гурт гладкий і напис одна копійка.